Для нас, акторів театру Леся Курбаса, Україна і Європа настільки злиті воєдино, наскільки зливаються ці два гімни – український і європейський. Отже, співайте разом з нами слова нашого гімну, музика Бетховена, «Ода радості», гімн Європи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.